Вітаємо і запрошуємо на курс підготовки до З Н О з англійської мови.
На базі платформи «Освіта онлайн» ми розпочинаємо курс, який допоможе вам відчувати себе більш впевнено на іспиті у дві тисячі шістнадцятому році. Давайте знайомитись. Мене звуть Юлія Юлінецька.
Мене звуть Оксана Бабій. Ми впевнені, що кожен, хто мріє скласти іспит на найвищий бал, знайде цей курс особливо корисним.
Час іспитів зазвичай дуже складний період у житті кожного. Пригадайте, як ви відчуваєте себе напередодні іспиту? Нервуєте чи намагаєтесь ще раз повторити матеріал? Встигаєте приділити час друзям чи з головою пірнаєте у навчання? Пишіть свої коментарі до цього відео, діліться своїми враженнями, що саме вам допомагає здолати екзаменаційний стрес.
А ми, у свою чергу, протягом двадцяти семи тижнів будемо навчати вас не тільки корисним навичкам в англійській мові, але й давати поради щодо психоемоційної поведінки під час підготовки до іспиту. Маємо зазначити, що нашою метою не є навчити вас англійській мові, бо ми впевнені, якщо ви вже здаєте З Н О з англійської мови, то принаймні маєте уяву, що таке англійська граматика.
Проблема зазвичай в тому, що навіть коли людина дуже добре знає мову, тобто спілкується нею, робить без помилок граматичні вправи, але не має навичок складання тестів, то їй дуже легко розгубитися і згаяти час на самому іспиті.
Цей курс шляхом пояснення, тренування і закріплення проведе вас по трьом частинам теста. Читання – reading, використання мови – use of English, письмо – writing. У якийсь момент ви можете відчути, ніби все ваше життя обертається навколо іспитів. На щастя, є кілька речей, які ви зможете зробити, щоб пройти цей період легше.
По-перше, треба зрозуміти навчальний план, тобто, що ви вивчатимете тут, і те, що ви повинні знати про кожну частину іспиту. Озброївшись цією інформацією, ви принаймні будете знати, що ви повинні знати, навіть якщо ви ще це не знаєте. Зрозуміли мене? По-друге, треба зрозуміти систему оцінювання. По-третє, важливо розробити план підготовки.
Багато років вже минуло з того часу, як ми складали іспити. Але, наприклад, мені все ще інколи насниться кошмар про те, що я не розпочала готуватися вчасно. Добре, що ви починаєте зараз і маєте достатньо часу.
Так, вчителі говорять вам, що взагалі-то простіше проводити невелику кількість часу щодня, переглядати матеріал протягом тривалого періоду.
ніж намагатися всунути все в голову в ніч перед іспитом. Але різні стратегії для різних людей. Ви повинні знайти модель, яка працює саме для вас.
Одна добра порада – зробіть підготовку звичкою. Розглядайте її як роботу і робіть певний час на день, незалежно, є у вас бажання чи ні. Будемо відвертими, ніхто ніколи не відчуває великого бажання готуватися до іспитів, але якщо ви зробите це звичкою, яка завжди починається і закінчується в той самий час, ви знайдете підготовку набагато простішою.
Ще одна хороша порада – урізноманітнювати свою підготовку. І ми пропонуємо для цього такі види діяльності. Кожний тиждень буде складатись із відеопояснення, конспекту із додатковим матеріалом, теста та вебінара для його перевірки і обговорення ваших запитань.
А на цьому тижні ми пропонуємо тестування для того, щоб ви визначились з рівнем вашого володіння англійською. Чекаємо на зустріч і плідну співпрацю. До побачення!
До побачення!